Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це Snapshot двадцять п'ять w шістнадцять a. І після того, як моджанги перейшли на дропи, снапшоти стали меншими. І найбільший по контенту, звісно, це найперший снапшот, який виходить в тому чи іншому дропі. Потім снапшоти вони такі собі, або якесь вдосконалення, або якась зміна, або якесь виправлення, тобто не надто суттєві. Тим не менш, в цьому снапшоті все ж таки щось цікаве нам додали, і це можливість зв'язувати мобів між собою. Тобто раніше, коли ви хотіли перевести купку мобів, вам треба було кожного моба брати собі в руку, і таким чином ви вели усіх мобів самотужки. Тепер їх можна між собою зв'язати і вести лише першого моба, а інші будуть йти за ним. Таким чином у вас е, утворюється такий типу караван, е, і вони усі йдуть за вами. Це зручніше, коли треба пройти якесь вузьке місце, тому що раніше, коли мобів було багато і ви їх всі вели за поводки, вони е, стовпичили і не, не могли пройти між вузькими місцями. Тепер вони йдуть один за одним, тепер вузькі місця не є проблемою, і їх можна прив'язати. Прив'язується лише один, усі інші прив'язуються просто до нього, тобто їх зв'язок не руйнується. Ми можемо забрати якусь частину цих мобів від цього, наприклад, просто натиснувши на нього поводком, бачите, він відв'язується від цього моба, і тепер я беру цих двох мобів і веду за собою. А щоб прив'язати їх один до одного, треба присісти і натиснути на іншого моба. Таким чином вони зв'язуються. Якщо ви хочете просто розірвати зв'язок, не забираючи моба собі, треба натиснути просто ножицями, і тоді зв'язок увесь е, руйнується, і тоді можна буде їх прив'язувати поодинці, так як було раніше. Тобто, е, якщо треба вести багато мобів е, кудись далеко, мені здається, що це стало зручніше, ніж було раніше, тому що раніше вони всі ось отаким скопом йшли, просто за вами, і якісь моби просто не проходили поміж дерев, чи поміж ще якихось місць, і таким чином ви їх могли втратити. Але це не все, що нам додали з цією новою механікою зв'язки мобів. Тепер до гаста можна прив'язати човен. <laughs> Тобто тепер це реально виглядає як, як дирижабль, в який можна покласти та посадити когось, окрім вас. Тобто тепер на цьому дирижаблі можна перевозити ще й мобів. І в такому виконанні це вже має більше сенсу. Раніше ми використовували для перевозу мобів або вагонетку і будували величезну залізну дорогу, або просто лодку і везли по суші, але знову ж таки лодка на нерівних поверхнях застрягає, треба будувати якісь поршні, щоб її підійняти.
Тепер можна перевозити повітрям. Так, це все ще до біса повільно, і це дуже дратує. Але тепер від цього хоча б якийсь сенс з'явився, тому що тепер можна не хвилюватися про будівництво дороги, особливо якщо дорога дальня, довга. Можна просто повільно, але все ж таки притягти собі якогось моба в інше місце через лодку. До речі, лодка має окрему фізику. Бачите, я повертаю гаста, лодка типу з запізненням повертається. Все ж така якась невеличка фізика у цього процесу є. Саме цікаве, що лодку тепер теж можна прив'язати на повідок і тягти за собою. А щоб прив'язати її до гаста, треба, відповідно, натиснути на гаста, якщо він буде доволі близько, то лодка прив'язується до гаста. Знову ж таки, робити це, коли він сам гаст не прив'язаний, дуже незручно, тому краще все ж таки його спочатку прив'язати. А тепер давайте перевіримо, чи можемо ми прив'язати гаста до гаста і таким чином утворити... Так, ми можемо утворити між ними зв'язок, і таким чином, коли я буду їхати на одному гасті, інший гаст буде все ще літати десь поряд з нами, але він хоча б буде до нас прив'язаний. І таким чином ми створили не просто дирижабль з лодкою, а ми створили цілу... Це цілий ланцюжок дирижаблів. О, <laughs> маленький гаст сів в лодку. Ем, ну, нехай так. В цілому, це і все цікаве, що було додано. Але тепер від цих радісних гастів хоча б більше користі. На мій погляд, тепер це хоча б трішки має сенсу. Човен, човен зі скринею, тобто тепер можна їх об'єднати між собою, тепер можна вести цілу зграю таких от човнів. Це все ще дико повільно і це все ще неможливо прискорити. Якби вони дали змогу, сидячи на гасті, пускати феєрверки, щоб прискорити гаста, це було б кумедно, але це мало, мало б сенс. Я не знаю, чи буде це, дуже хочеться, але навряд чи це буде. У будь-якому випадку пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба.